Проєкт «Флагман Еко» постійно популяризує риболовну культуру по всій Україні. І ми закликаємо вас відноситись з повагою до навколишнього середовища, природи і інших риболовів і слідувати цими простими правилами. Не залишай сміття, забери навіть чуже. Не лови більше, ніж потрібно, та завжди випускай маленьку рибу. Дай їй підрости. Ти що, не палиш пластик і сміття забираєш з собою, і не забувай тушити вогнище, бо природа цього не любить. Завжди підтримуйте наших менших і по можливості підкармлюйте їх. Стій, не знищуй рослини біля берегу. Стоп, не залишай снасті у воді, поважай інших риболовів. Поважай інших риболовів, не закидай поруч. Воу, воу, друже, не заважай іншим, коли хтось витягує трофей. Поважай риболовів. Друже, спробуй полови ось там і на тобі ось цю силіконку. Вона сьогодні працює на відмінно. Ділись порадами та місцем лову з іншими. О, друже, привіт! Привітайся! Гарна риболовля починається з поваги. Перевіряй снасті, не залишай уламки гачків та силікону на вимостці. Не залишай свої снасті та не клади їх ось так, а бережи їх, будь частиною флагман Еко та розвивай разом з нами риболовну культуру в Україні.